Привіт усім! Вітання з незламної України! Слава нашим Збройним силам та смерть рашистським окупантам! Сьогодні нарешті дійшли руки до пересадки ось цієї великої красуні. Її пересадку я анонсувала ще в січні місяці. Там було відео, яке називалося «Анонс пересадок», де я показувала кілька орхідей, які найближчим часом планую пересадити. В тому числі і ось таку ось красуньку. Це міді-орхідея. Вона досить таки компактна, хоча на вигляд вона вже досить велика. Ось подивіться, яка в неї крона чимала. Це нарощено було майже все вдома. Ось так краще буде видно. Дивіться, ось оці листочки, вони навіть відрізняються формою. Ці більш округлі, ось один, другий. І з цієї сторони також два. Це старіші листочки, а ось такі от довгі і вузькі, це нарощені після пересадки. Вона вже раз пересаджувалась. Отже, внизу в описі під відео я залишу посилання на те відео, де вона пересаджується перший раз, і на анонс пересадок, можливо, комусь буде цікаво глянути. Це дуже красивий восковичок, яскраво жовтий. І плюс його в тому, що він не вигорає, так як більшість жовтих орхідей. В моїй колекції фаленопсисів різних жовтих чимало. Це і Fancy Freckles, і Лі 1040, і Папуга, і той же Лас-Вегас. Вони всі втрачають в кольорі. А ось оця жовтенька, вона лишається від початку до кінця цвітіння також яскраво жовтою, якою вона розпускається. Вставляю вам фото її цвітіння, щоб ви побачили, що це за орхідейка. Ну і пересадити її потрібно, тому що тут вже досить таки складна конструкція. Один горщик в другому і в третьому. Оскільки вона, бачите, ось ліс коріння наростила, ще буде зараз проблемка оце все якось повністю, ну, чи хоча б частково запхати десь в горщик в якийсь. Посаджена вона в зовсім маленький горщик. Зараз я вам покажу. Це дев'яточка, здається. Отже, стоїть вона в харчовому лотку. Ось звичайний харчовий лоток літровий. Далі поставлена в дванадцятку горщик стандартний, а посаджена вона зовсім ось в маленький горщик, бачите, тут дев'яточка чи щось таке. Тут вже ось коріння, дивіться, скільки. Я її полила попередньо, щоб добре було видно коріння, щоб воно було більш еластичним, тому що між горщиками засипаний керамзит. Це для того, щоб коріння не так висихало і було йому звідки брати вологу. Керамзит тримає після поливу вологу значно довше, ніж просто коріння. Ну і ось, бачите, ростучі корінчики, ось дивіться, які гарнющі, саме час її пересаджувати. Ну і тут на стовбурі, бачите, теж один ось, он там другий, третій, коротше кажучи, вона готова до пересадки. Зараз буду її діставати з горщика маленького. Спочатку треба акуратно дістати з цієї конструкції горщик в горщику, ну а вже потім діставати із самого субстрату. Почнемо. Для початку спробую її дістати з керамзиту, тобто з зовнішнього оцього горщика. Взяла лоток, щоб туди перевернути і висипати керамзит. Обминаю так само, як при діставанні із субстрату, щоб корінчики, які там десь приросли, щоб вони відстали від стіночок і можна було її якось, ну, спробуємо дістати. Думаю, вам видно, бо я в камеру не дивлюсь. Отаке от намисто маємо на корінчиках, дивіться. Ось ближче показую, дивіться. Керамзит як намистинки. Віддирати не буду, що відпаде, то відпаде в процесі. Але оскільки тут у нас ось, дивіться, бачите, воно тут попроростало скрізь, де тільки можна, то горщик я буду різати. Відразу кажу, що буду різати. Воно, бачите, біленькі вкраплення, це грибок на корі. Кору потрібно буде замінити. Ну, для початку я розріжу, акуратненько дістану, а там подивимося, можливо, якісь коринки там лишилися нормальні, тоді використаємо в новій посадці. Ну, а якщо ні, то ні. Зараз спробую, можливо, якісь відваляться. Власне, раптом що, то по ходу. О, дивіться, подивіться, яке воно. О, гляньте. Диво дивне, які кореняки величезні. Із намистинками. Прикольно, я вам скажу. Зараз я її акуратно покладу на бік. Візьму сікатор і акуратненько будемо розрізати з вами горщик. Дістаємо все зайве. І там, де є вільні місця, там і будемо прорізати.
Обов'язково спостерігаємо за тим, що робиться внизу. Потрібно відстригти денце, щоб не пошкодити всі корінчики, які нам потрібно врятувати і заради яких ми, власне, і ріжемо цей горщик. Ось так от по колу, по колу, бачите, обстригли горщик, лишилося денце. Ну а денце тепер будемо вирізати в тих місцях, де проросли в дірочки корінчики. Ось проріс, тому будемо вистригати. Кажу вам, процес досить таки непростий. Так, щоб нічого не пошкодити, потрібно дуже дивитися за цим. Вони, до речі, ці корінчики, які пролазять в денце, вони в більшості своїй, от на тому місці, де пролазять, можуть бути пошкодженими, але це не страшно. Якщо далі вони гарні і зелені, то ви їх вистригаєте, і вони далі будуть собі спокійнесенько рости. Кручу, верчу. Ще кілька штук. Я вам скажу, що під вагою вони деякі навіть обламуються. У мене вже там два кінчики обламалися, ну то не страшно. Коріння достатньо, тому якщо навіть десь щось обламалося, це не є критичним. Ми намагаємося врятувати, а там як піде. Так. Я не знаю, чи вам видно. Я собі десь там задираю, я не дивлюся в камеру. Вибачте, якщо я десь змістилася, бо мені зараз орхідейку потрібно рятувати. Як то кажуть, я хоч і знімаю, але то таке вже другорядне.
Ось, звільнила. От такий от шматок тут. Тепер висипаю цей субстрат, бо він там поганий, його треба змінювати обов'язково. Ще тут деякі корінчики є трішки пошкоджені, я їх розберу. Звільняємо це все. Деякі шматочки кори та кокосових чіпсів лишаються на корінчиках, то не страшно, нехай лишаються. Якщо воно приросло, то нехай так і буде, не будемо його чіпати. Загалом ось така от картина. Дивіться. Ось коріння тут багато. Коріння хороше. Всередині декілька є корінчиків гнилих. Ось, наприклад, я зараз обріжу. Тут основу трішечки підрізати потрібно зі старим корінням, і все буде добре. Переважна більшість корінців хороші, плюс оце ще треба буде намочити. І якось спробувати його теж завернути потім в горщик. Ще, напевно, я також зніму нижніх кілька листочків з однієї і з другої сторони, щоб її нижче присадити, бо інакше оце кучері оці нікуди не подінеш. Отже, відсікаю тут невеличку частину шиї всередині. Ось тут два пошкоджених корінчики. Далі дивимося, що там робиться. Основа у нас там чиста. Тут ось всерединці ще один корінчик невеличкий гнилий. Якось так. Все інше досить таки в непоганому стані. Ще трішки осипається тут кора. Далі ось тут кінчик є на одному корінчику поганий. Зрізаємо його. Так, от тут дивимося, що це у нас робиться. Частинка згнила корінчика, так? Навіть верх згнив. Дивіться, знімаю, лишається тяж, а внизу отакий от корінчик. Ну, я його обріжу, тому що коріння в нас вистачає, а ота от гниль, вона мені не подобається. Я ж подивлюся аж всередині. Тут, де він починається, тут я його підріжу. Пожертвуємо одним корінчиком ось таким.
Все, всі інші будуть себе нормально почувати. Так, це в нас хоч і коричневе, але пружне. Отже, на цьому вся наша санітарна обробка закінчилась. Все тут добре, все тут чудово. Зараз зачищу шию, тут ось є лусочка від листочка, який колись там десь там відсох. Плюс я поза кадром, щоб довго вас не затримувати, ну і відповідно собі не створювати якісь незручності, зніму кілька листочків, ось тут, напевно, два зніму. І з цієї сторони один чи два. Зараз я так прикину собі, як мені буде зручніше її присадити, і покажу вам потім результат. <clears throat> Дивіться, субстрат цей, ну, дещо я виберу. Тут є кокочіпси, які не прогнили, кора майже вся зіпсувалася, тому кору буду нову давати, а от кокосові чіпси, які тут були в посадці, і керамзит, можливо, в якості дренажу я використаю. Тобто це її мікрофлора для того, щоб вона швидше перейшла в нормальний стан, щоб в неї стресу було якомога менше. Зняла я з неї три листочки. Поки що це все. Зараз буду бачити при посадці, якщо ще мішатиме, бо там, в принципі, ще два старі листочки на ній. Якщо вони мішатимуть при посадці, я їх теж, можливо, зніму. Або один якийсь із них зніму. Коротше кажучи, поки що отак. А ще зробила ось таку процедуру. Бачите, повісила над мийкою, зросила її зверху, перевернула, щоб вона обтікала. Це щоб оці от повітряні стали більш еластичними, бо мені ж треба хоч частково їх якось запхати в посадку. Зараз будемо це пробувати робити. Доки з орхідейки стикає вода над мийкою, будемо робити субстрат, куди її посадити. Отже, я її, той субстрат, в якому вона росла, перебрала. Там виявилися ось камінчики і керамзит. Можливо, використаю. Камінчики були, тому що вона саджалася в маленький горщик, і щоб не переверталась, то я використала камінці. Орхідеї їх дуже люблять. І ось трішечки кокосових чіпсів, теж зі старого субстрату дістала, кину під коріння, щоб мікрофлору перенести. А зараз робимо новий субстрат. Є в мене залишок своєї кори, я її замочила. Ось. Це вже залишок-залишок. Доведеться купувати, тому що це все, що лишилось від моїх старих запасів. Кілька жмень. Тут є трішечки лісового моху, теж десь біля стіночки його кину, хай росте. Також в мене є кокосові чіпси. Вони вологі. Отже, кину ще кілька жмень кокосових чіпсів, тому що об'єм досить невеликий там кори. Перемішуємо.
І у нас виходить ось такий вологоємний субстрат. Сюди будемо саджати. Якщо не вистачить субстрату, верх теж покрию кокосовими чіпсами. Ну, у нас ще трішечки он там дренажу і всякого різного є. Думаю, що має вистачити. Зараз приміряємо горщик. Горщик я вирішила взяти ось отакий. Це старий, десь щось колись в ньому росло вже. Він широкенький. Отут, я не знаю, мабуть, 13, чи не знаю, який він там вважається. На ньому нічого не пишеться, ніби нічого не пишеться по об'ємах. Ну, немає значення. Коротше кажучи, ось оцей горщик, хочу її впхати сюди. Думаю, що її коренева система якраз тут має поміститись. А далі я знайшла в себе ось такий гарний керамічний горщик такого молочного кольору. Це кераміка. І є задумка зробити ось отак, для краси. Думаю, що стандартний 12-й, ну, власне, ось оцей, в якому вона стояла, він буде замалий для того об'єму коріння, який в неї є. Ну, він по висоті вони однакові, що той, що той. Отже, я хочу ось в оцей посадити. Зараз будемо пробувати впихати її туди. Не так це все просто, скажу я вам. Так, видно вам горщик. Ось, отак. На дно оці залишки керамзиту і каміння. Далі трішечки субстрату, зовсім трішечки. Оцю лісову красу зараз біля стіночки десь причіплю. Отак, красиво. А тепер пробуємо щось зробити. Оце з оцим от дивом бісерним. Ой-ой-ой, як би ж його скласти? Чи доведеться, може, навіть більший горщик брати? Не то я дивлюсь, їй там скільки наросло всього. Може, й не присяде. Дивлюсь я, що не влазить вона в мене в цей горщик. А отже, доведеться зробити саморобний. Тобто з того от харчового лоточка, в якому вона стояла. Зараз я зроблю горщик, понизу паяльником пороблю дірочки і будемо її туди саджати, бо в цей горщик, ну, не влазить вона. Знаєте, не хочеться її силувати, а тут же ж ось ще корінці, які треба запхати. Тому я зараз виключаюсь, роблю їй терміново новенький горщик і тоді повертаюся. Будемо саджати все ж таки в харчовий лоток. В нього об'єм значно більший, ніж в цього горщика. Ну, бо шкода коріння ламати.
Так, друзі, справа зроблена. Набила дірочок. Будемо саджати. Навіть не думала, що вона за кілька років наростить собі скільки коріння, що не можна буде його впхати в звичайний горщик стандартний. Для початку вона ось стояла, чекала. Виймаю. О, бачите, ця краса причепилась. Кладу акуратно її поряд. Зараз перемістимо сюди той субстрат. Вірніше, я навіть сказала би дренаж. Давайте поміряємо, а раптом воно тут, ну, в принципі, теж стає, але не надто воно красиво виглядає, тому потрібно буде якесь інше кашпо придумувати. Ну, то таке. Пересипаю дренаж, а далі починаємо саджати. Оскільки у нас тут почалось уже таке трішки змішання, то так як є, так і висиплю. Отак. Камінці, щоправда, будуть тепер трішки зверху. Зараз я їх так трішечки там наведу порядок з ними. А взагалі-то особливого значення немає. Наш мох зелененький, лісовий, вздовж стіночок кладемо. І тепер вкручуємо оцю от неслухняну. Бачите, вже стоїть. Трішечки вклала коріння, але треба ще покрутити. Оце от, мабуть, так і лишиться. Добре, що хоч частину запхала того, що було з боків. Отак, прокручую і присаджую. От дивіться, от такий кінцевий результат. Отак я і буду засипати. Присіла вона дуже непогано. Зараз ще раз зроблю оберт, можливо, ще трішечки присяде. Взагалі-то там всередині коріння дуже багато. І надто її трамбувати теж немає сенсу. Бачите, скільки? З дев'ятки в літровий горщик. Коріння повно.
Тепер засипаю оці от залишки субстрату, який я дістала з її попередньої посадки. Там його зовсім трішки. А далі вже будемо засипати новий. Потрішечки з усіх сторін. Ну, а далі засипаю вже підготовленим субстратом. Оскільки ця робота така, знаєте, довга, бо коріння багато, доведеться розпрямляти його досить таки тут довго. То я думаю, що процес засипання я вам показувати не буду. Ви це бачили в купі моїх відео. Я вам покажу вже кінцевий результат після того, як повністю заповню цей горщик, і видно буде вже, як це виглядає в кінцевому результаті. Отже, я зараз відключаюсь, повернусь за кілька хвилин. Не розбігайтеся, для вас це одна мить. До речі, поки я це буду робити, швиденько забігли, поставили коментарик, підписались на канал, вподобаєчка, бо накажу. Ну що, друзі, все зроблено. Ось вона, красуня, пересаджена. І знаєте, отой субстрат, який я підготувала, він рівнесенько, можна сказати, до останньої коринки війшов саме ось в цей горщик саморобний. Тепер показую вам ближче. Ось, дивіться, чудово видно коріння. Тут дуже багато повітря між коренями, кишеньки досить великі. Орхідеї таке люблять. Ви коли пересаджуєте їх, не намагайтеся надто трамбувати субстрат, потрібно, щоб коріння дихало. Тоді вони прекрасно себе будуть почувати. Бачите, і тут ось кругом хороші такі кишеньки. І ось. Ну, тут у нас трішки не зовсім естетично, але то таке. Мені не естетика, мені головне, щоб орхідеї було добре. Бачите, кругом-кругом вздовж стіночок, багато коренів, багато кишеньок. І присіла вона дуже гарно, і закидали ми її під саму шию. Ну, посадочка, як то кажуть, на 5, можливо, навіть з плюсом. Орхідейка має швидко піти в ріст, тому що вона, бачите, в активному рості. Корінчики ось, гляньте, які гарні ростучі кінчики. І там всередині теж ростучі кінчики. Отже, будемо чекати від неї нового квітування. Оцей старий квітконос, який в неї є після попереднього квітування, я, напевно, зріжу. Нехай вона швиденько виганяє новий, бо цей він хоч і якби нормальний. Ось бачите, в нього є брунька зелена, але вона, ця брунька, сидить вже більш ніж півроку і ні туди, ні сюди. Тому, напевно, я його зріжу. Ви знаєте, в мене є манічка, Вирощувати щось на зрізаних квітконосах. Ото, напевно, піде він в експеримент в наступний. У мене їх вже 4, але ж такого ніколи не буває замало для фанатів. А я фанатка саме такого. От сподобалось мені. До речі, кому цікаво, в описі я накидаю вам посилання на всі мої експерименти зі зрізаними квітконосами. Там у нас вже й дітки є вирощені, і багато-багато чого. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Також повторю, що там буде відео про першу пересадку цієї красуньки, а також відео, в якому я анонсувала її пересадку, хоча це було майже півроку тому. І все ніяк руки не доходили. От нарешті дійшли і пересадилась успішненько. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім вам бажаю миру, бажаю терпіння в цей дуже тяжкий для нас час. Слава нашим Збройним силам та смерть рашистським окупантам. А ми обов'язково переможемо. Вірте в наші Збройні сили, допомагайте їм. Всього вам найкращого. Слава Україні!